В цьому відеоролику ви побачите, що там ззаді нема переслідуючих, нема. Десь хвилину часу, як я стояв на світлофорі і розказував свою думку, а що саме, ну то вам потрібно слухати і дивитись. От йду додому, п'ю Кока-Колу, це не реклама, але на годиннику, до речі, не Rolex, а Casio сьогодні. Дійшов. 11:30, і знаєте, не знаю, чи вартує витрачати час на це, судити вам. Хіба ні? Я зробив. Хвилина стояння на світлофорі з газдою. Па, получайте ногою. Ну що, погнали? Я нагадую. Ой. Собі, що треба поїхати додому. Let's go. Нагадую, що коментар, ну, ваша думка. Нормальний коментар, лайкос, якщо вважаєте за потрібне, якщо ні, ну то дизлайк. Та й можете комусь скинути. Може комусь цікаво буде теж подивитись на мене, що я несу небилиці на світлофорі. Ой, я вже вдома. Па. Gazda. Тільки що наблюдав ситуацію, коли знімали відео діти і робили погані речі. Знаєте, до чого я веду? Бляха, от ми готуємось, монтуємо ці відеоролики, да? Знімаємо, ну виходить, що це все піздьош, ну брехня. Тому що ми готуємося, постанови йдуть. Ні, так, бляха, я так не хочу. По-перше. А по-друге, це займає час, монтаж, оце все, дотошність. Хіба ні? Я зробив висновок. О, червоне світло. Це червоне світло для мене менше часу. Блін, зелене було, я провтикав, бачите, вже червоне. Менше часу на монтаж і на постанови, і на фальш всю. Тому тепер відеоролики будуть простенькі, з мінімальним монтажем, але з максимальною користю для тих, хто буде їх дивитись. Кому не подобається, будь ласка, заходь. О, привіт, самокат. Ніхуя собі, як так. Ніхуя собі, як так. Кому не подобається, ну тоді дивіться фальшиві, і дивіться на фальшивих людей і на постанови. Тут ви будете дивитися тільки на справедливість, правду і мою думку. Ну, тут ви будете дивитися тільки на справедливість, правду і мою думку. Знаю плечі і до встречі організми. Па-па. Хто хоче, той хоче. Хто не хоче, то яйця не морочить. Знаю плечі і до встречі. З вами був Gazda. Па-па.